Я іду на Eras Tour. Let's go. Сьогодні 1 августа.
Завтра я побачу Тейлор. Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World. Мене звати Анастасія. І сьогодні день, на який я дуже сильно чекала. 1 серпня, перший концерт Тейлор в Варшаві. Я сьогодні на нього не йду прямо всередину, мої квитки на завтра. Я дуже сподіваюся, що я все-таки зможу туди піти, бо у мене resale і неофіційний. А сьогодні, зараз 9 ранку, і я вже зібралася, готова виїжджати за мерчем. Я така рада! Я прям excited super duper. Я вже знаю, що я буду там купувати, тільки мені дуже цікаво, як там з розмірами. Наприклад, я замовляла мерч TTPD, і там я замовила худі, М-ку, і воно було маленьке. Ну, не маленьке, ні. Просто воно таке, я би хотіла більше. Типу, для мене було б ідеально L. Але я бачила в тіктоці, що люди кажуть, що там супер гігантський розмір, і я така, ну, напевно, там можна буде, типу, на себе так прикласти, подивитися, я сподіваюся. Я йду туди сама, дуже сподіваюся, що там буде все норм, бо, ну, з колейки виходити я не зможу, бо я буду сама, чи я не знаю, з кимось домовлятися. Я беру з собою bracelets. Ось це мої, які я не буду трейдити. І ось це ті, які я буду. Тут 35, це дуже мало, але sorry, not sorry. У мене вже просто не було сил і ресурсу більше плести. Let's go!
Диви. Вау!
The Eras Tour.
Не падаємо.
Oh, oh my.
Вау! Що?
Що це?
Що це таке?
Taylor Swift, Fearless.
А!
Щось не знаю, Love. Ні, щось непонятно.
Ні, вона не так. Вот, Тейлор Свіфт.
А Taylor Swift, да. І потім Taylor Swift The Eras Tour. А воно так прикольно, ти просто показуєш квиток, і вони тобі видають, навіть не треба сильно цей париться.
Ой, а це що таке, торба така?
Торбочка.
А чого вона така? Прикол.
Через те, що
Це те, що віп. Да, ой. Це пін?
Пін?
Вот это да.
Потім спеціальні ці квиток на місце.
О, який красивий.
Він ще потрогай. Вообще слой. Потім такий щось.
Щось.
Щось не знаю.
Це наклейка.
І да.
Да.
І ці карточки.
Карточка.
Red, 1989, Reputation, Lover,
Lover, folklore, evermore, midnight.
Evermore, Midnight.
А де The Tortured Poets Department?
Нема The Tortured Poets Department.
От блін.
А це, по-моєму, ця штука. Да.
Опа, це що?
Це ти на шию одягаєш? Да.
Що на шию? А, віп.
Да.
Клас. Це, блін, так слейно.
Я вже вдома, насправді я дуже здивована, що я так швидко повернулася. Зараз десь пів на дванадцяту, і типу за 1,5 години я... Ні, я вийшла з дому в 9:00. Тобто за 2,5 години я повернулася додому, при тому, що мені їхати туди 40 хвилин. Я годину добралася, я в 10-й десь там була. І назад ще їхати. Я взагалі туди прийшла. Мені Ліза написала, що вона отримує VIP-бокс. Та я така: зараз знайдемо Лізу, бо я одразу, коли зайшла, побачила цю стенд з віпками. Ми з нею одразу побачилися, ми з нею обнялися браслетами. Вона мені дала браслет Свіфті. І я пішла займати чергу на мерч. І я була дуже здивована, що там майже не було черги. Тобто я там постояла, ну, хвилин 20 максимум. Я була готова, що я буду там 2 години. Я собі купила булочку, воду, щоб там просто не померти. Бо я одна йшла і нікому було б мені зайняти місце, поки я кудись піду. Але я була дуже здивована, приємно. Ось це мерч, який я купила. Ще я хотіла пляшку. Спочатку я йому сказала, він такий: бідон. Такий, вибач, вибач, типу, продаємо тільки після концерту, ти під час концерту, я не зрозуміла. Але така, ну, ладно, без бідона буду. Я купила, по-перше, ось таку футболочку. Це М-ка, це Slay. Я зараз на неї дивлюся і думаю, що, можливо, треба було L. Аня, ну подивись.
Ну, да, можливо.
Але теж дуже добре. От з шортами отакими прям ідеально. Ще я взяла шопер, тут Тейлор, а тут міста, в яких є концерти. Де тут Варшава? Warsaw. І ще я взяла ось такий худі. Тут також Тейлор попереду і ззаду її не дати, а міста. Тут написано Taylor Swift. І це Елька. Мені здається, треба було брати М-ку, але я приклала до себе М-ку і така, ну, мені здається, що якась вона малувата. І взяла Ельку, приклала до себе Ельку, мені здалося, що вона трошки великувата, але така думаю, добре, візьму. Ось так. Це просто мега супер-купер оверсайз. Але я не буду міняти на менший розмір, типу я знаю, що це можливо. Я зберігла чек, тож я вільно би могла поміняти, але мені і так теж подобається. Буду осінню так сидіти. Клас.
Silence. Я взяла саме цей сірий худі, а не бежевий, тому що в мене є бежевий TTPD. І я подумала, що навіщо мені два бежевих? Хай буде один TTPD бежевий, а Eras Tour вже буде такий сіренький. І ще я взяла ось цю Quarter Zip. Просто вау, я ще не міряла. Тут Тейлор ззаду кольорова і написано також Taylor Swift. Це розмір L. Я прям вау-вау. Я хотіла цю Quarter Zip. Вау. Це вау. Я прям дуже задоволена. Вона не маленька, не велика. Вона не прям супер оверсайз, але я впевнена, що вона саме такою і має бути. Просто, Аня, дивись. Це просто вау.
Настя.
О, що? Вау, мені страшно. Гарно? І ще тут у мене long sleeve з Miss Taylor. Ззаду тут нічого нема, просто чорне, а спереду Taylor. І тут написано Taylor Swift The Eras Tour. Це розмір L. Я, до речі, була здивована, що воно коштує 200, бо я до цього вчора дивилася ціни в Варшаві. І там було написано, що типу футболки по 200 злотих, а кофти з капюшонами 350, а кофти без капюшонів 330. І ну я так собі думала, що це кофта без капюшона, то вона буде 330, але я приходжу, вона коштує 200 як футболка. Це, звісно, дуже добре. Дуже-дуже гарно. Мені прям дуже подобається, це розмір L. І прям там не було М-ки, була S, я пробувала S-ку, і там рукава були дуже короткі, а ця, ну мені здається, це ідеально, М-ка точно не потрібна. І остання річ, за якою усі ганяються, це такий Navy Blue Taylor Swift The Eras Tour Hoodie. Тут у нас просто написано Taylor Swift The Eras Tour, і тут міста, які вони їздять, Taylor Swift The Eras Tour 2023-2024. Це розмір М. Вау! Мені дуже подобається. Це реально slay. Я люблю Taylor Swift. Я ще, поки стояла в черзі, обмінялася браслетами і трошки після, то у мене тут з обміняних це Clara Bow, So Long London, він дуже гарний, такий двійний. I Can Do It With a Broken Heart, So High School, Karma, London Boy і останній це Gold Rush. Тобто тут 8 браслетів, 8 я поміняла, і ще 3 я дала просто людям, які працювали в мерчі. Одна до мене підійшла і сказала: "О, яке солодке", і я така, типу, хочеш? Вона взяла, і ще поруч з нею теж була дівчина, то я їй теж запропонувала, вона теж взяла. Ну і хлопець, який мене обслуговував, то я вирішила, чому б йому не дати. Я його заганяла, <laughs> стільки всього взяла. Мені здається, він такий то wszystko, я така, ну я ще то. Тож до концерту зараз лишається 6 годин. Ми підемо слухати під стадіон. Ми будемо там якраз десь в 6, коли починає виступати Paramore.
Little longer than a few minutes later.
Я іду на Ерас тур! Ви тільки що купили ще два білета мені.
І тати. Я вже собі вибираю лук. Ну і поки що у мене перший варіант — це така от юбочка.
Угу, спідничка.
Да? Спідничка. І отакий от топ.
Угу.
Але я не знаю, я буду, напевно, ще варіанти шукати, бо в мене, наприклад, ще є отака юбка.
Ні, так краще.
Так краще, да?
Угу.
Ну, окей. Коротше, ну в мене ще є варіанти. Сукні є ще.
Угу.
До речі, може, якусь сукню, коротше. Я в шоці, що я піду на Eras Tour. От я буду, типу, отут десь.
Ні-ні-ні, отут десь.
Ага. Ну, так в смысле далеко від сцени. Ну, понятно.
And I was born in 1989.
А можна мені не під Lover, а під 1989?
Попробуй.
Нічого нема, мені здається. Але я дуже рада. It's a cool summer, it's cool with you. А я знаю, які сережки собі вдягти. Знаєш, які? Да, отаке.
Жалко, що ми десь не сцені. Ми коли зайдемо туди, ми подивимось, чи можна, щоб ми перебігли, і щоб ми були разом, і батьки були разом.
Ми подивимося, чи може бути там перебігти. А, я думаю, можна, і я буду отак тобі.
Ні, тихо, ми будемо. Фу, сейчас. Look what you made
Me do. Look what you made me do.
Ми зараз вже їдемо слухати під стадіон. Я вдягла браслетики. Тут ті, що мої, я сама сплела собі лишила. Тут ті, що я вже помінялася. Анічка теж сьогодні поплела, бо дізналася, що вона завтра йде на Eras Tour. І у мене в коробочці є ті, якими я буду мінятися браслетики. Вже зараз 18:30 і вже почався розігрів до концерту. Ми відкрили вікна, поки їдемо, бо поряд їдемо і прям дуже чутно. Ми з Анею помінялися з іспанцями браслетами.
Так, дивіться, обзор на браслетики. Це, якими я помінялась, ну не всі, звісно. Отакий Taylor Swift, Midnight помінялась дівчинкою. Отакий от мені сподобалися ці штучки, коротше, але я не знаю свій надпис, коротше.
Cornelia Street.
Я не знаю, що це.
On a fresh page.
Але виглядає масивно вже, що мене побольше чуть-чуть стало.
Ми замовили зараз шаурму. Вже, мені здається, 7:30, якщо не більше.
І ми просто тут проводимо концерт.
Та тут насправді нічого не чутно, я не знаю чому. Ну ми зараз вийдемо, і там, я думаю, вже Тейлор буде грати. Зато покушаємо, бо я дуже голодна.
Я Pink Venom не почула, але то завтра почую.
Ми взагалі спочатку ходили в Домінос, але там нам сказали, що треба чекати піцу 30-40 хвилин. Ми такі: "No thank you". Ми потім ще пішли в Carrefour, купили пепсі і такі: зайдемо в галерею випіку, там візьмемо. А там не було піци, взагалі там майже нічого не було. То ми такі: візьмемо кебаб в переході. Бо ми сюди проходили, і я така: не хочу. От я б з'їла шаурми, але не в переході. Але ми тут опинилися знову.
Я ніколи не їла шаурму, і насправді мені дуже страшно. Бо вдруг там буде ще помідор, майонез, гірчиця. Це просто я виригаю.
Він запитав туди соус, я сказала просто кетчуп.
А, ну але якщо там буде помідор, то я просто виригаю і все.
Fever dream high in the
Це вона перша.
Це друга пісня, друга. It's a cruel summer with you. Зараз 19:40, і виходить, що ми почули зараз Cruel Summer, другу пісню, то вона вийшла десь в 19:30. She wears high, I wear sneakers, she's your captain and I'm on the bleachers. 22, you found me, you found me, e, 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 trouble, trouble, trouble. Ah, this night is far, isn't changing. You don't Серйозно? Слухаємо. Touch me and you'll never be alone. I can breathe, so anytime in the middle of the night, in my dreams, you should take me, baby. This is going on. Are you ready for it? And I touch you and you'll never be alone. I will breathe. My reputation's never been worse. 1, 2, 3, let's go! It goes I can't think, and the promises not but you make me isn't cool and I said all that. Буде пісня чого?
When I look into your eyes, I need that all the damn time.
Що там?
Don't blame me, love made me crazy. If it doesn't, you ain't doing it right. Before you, I lose my mind. Oh, every time and every time you're loving me, you're loving me. Dream of my life. Oh, my job is my baby.
I check it once and I'll check it twice.
Oh, ooh, look what you made me do. Ooh, the names in your lips that I underline. I don't trust nobody and nobody trusts me. The old Taylor can't come to the phone right now. What? Oh, 'cause she's dead! Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do.
Конечно.
You drew stars around my scars, but now I'm bleeding. I know you when you are young, they assume you know nothing. Baby.
Пішли мінятися.
I did to you.
Сядь біля мене.
And showed up at your party.
Ігнор.
I showed up at your party. All your stupid friends, I miss you. Standing in my car again, kissing in my car again. But I can see us lost in a memory. August slipped away into a moment in time. 'Cause you were never mine. And I can see us we the August.
У мене 18 браслетів.
We saw you. I remember thinking I had you, but I can see us lost in the memory. August slipped away into a moment in time.
Сьогодні 1 августа.
There will be
До нас підходили.
'cause you were mine. Never mind.
Дуже добре.
Never mind. Get in the car and then cancel my plan just in case you call. And you wanna meet me? Don't call me kid. Don't call me baby. Look at this godforsaken mess that you made me. You showed me colors you know I can't see with anyone else. Don't call me kid.
Don't call me baby, look at this idiotic fool that you made me. You taught me secret language I can't speak with anyone else. I loved you, I swear I loved you. In myself, go with grace. Anywhere I go, just not me, but it killed you just the same, cursing my name. What time is it, Taylor? Midnight. You come and pick me up, no headlights. Wanna hang, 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 hang. My life. So I leave from the gallows and I levitate down your street. But what if they did? Then I'll sue if you stand on my love. What if for all? Who's afraid of little old me? For me, and you told me you can't leave. So who's afraid of me? Of little old me. Now down bad like the gym, everything comes out teenage vigilance, fucking fucking. Am I just starting waking up deeper down and waking up in blood, staring at the sky? I might just start I'm not stay down bad. Fucking fucking have you down bad. Fucking fucking have you. And 4 4 9 we will. No, touch you, but I touch you. Will you write in a book? Will you a sleeper cell spy? Folklore. Боже, я така, слад, а потім така, terrible. Тихо.
To keep on looking
Honestly, ever since, okay, so I always knew the lucky one is about Britney Spears, right? I always knew about Britney Spears, right? Oh, the lucky, lucky one. And I read her biography some time ago. And my favorite of
Нет, ладно.
Oh, this is so it's my favorite food truck ever. Oh, that's so sweet. But the Exile, I only get it now with the fucking Netflix.
Що це таке? Це Midnight має бути. А, це вона поплила. О, клас. And I was never good at telling jokes. I polish up real, I polish up real. Nice. Nice. A diamond's gotta shine. When I walk in the room, I can still make the heart. The shimmer. So look, if you dare to see there, alright. And I stop on the street on a weekend, I love it loves me. It's God, Mexico. It's not sweet like honey. Karma is a guy on the cheesy tomorrow. We are going to be there. Свіфті виходять.
Я б до кінця просиділа там.
Звісно, я теж до кінця буду сидіти. Ви що, ви мене не випрете?
Як я шлю, це дуже. Оце ж там, де Тейлор, чи що?
О, я, до речі, не знаю. Ні, ми точно не побачимо.
Бочки переводять.
<laughs> Вау.
Це вже Тейлор ушла по
Ага.
То Тейлор їде, Настя їде.
Вау! Вау, вау, вау! Ми вдома. Насправді в мене сів голос, тому я не знаю, що буду робити завтра. Ось так воно не сильно читала, якщо мама, lover. Ні, що там, я була. Що я там співала? Це моя хей. Мені прям дуже сподобалось, і я просто не можу повірити в те, що завтра я побачу Тейлор.
Ми обмінялися з Анею браслетами і дуже багато браслетів. Ось ця рука — це повністю браслети, які я не плела, які я поміняла. Тут є один браслет Mastermind, він дуже великий, він постійно з мене злітав. Я його отак в руках просто тримала, така.
А у мене просто всі руки в обміняних браслетах, тільки скільки? 2 чи 3 моїх.
Тут у мене Nobody No Crime, дуже гарний. Style, Clean, August, White Horse. Це був перший браслет, який ми сьогодні ввечері поміняли з дівчинкою. King of My Heart, Vigilante Shit, I Can Do It With a Broken Heart, Lover. І це все з поміняних сьогодні ввечері. До речі, небагато взагалі.
А у мене багато. Бо я пішла, ще помінялася з тьотьками, три браслети обміняла. Отакий дуже гарний I Fancy You, але тут колбочка розбита. Daylight, Lover, отакий дуже гарний Betty. Cornelia Street. Cornelia Street.
Cornelia Street.
І останній на цій руці, це отакий, мені дуже подобається він.
Made of Starlight.
Starlight, Made of Starlight.
Made of Starlight.
Окей. Оця рука. Тут у нас Karma, Midnight. Це мій перший сьогодні обміняний браслетик. Romeo Juliet, Taylor Swift. Чорний такий. Haunted, фіолетовий такий гарний. І Clowns to the West.
Я сьогодні ввечері поміняла 9 браслетів і за день я поміняла 19, тому що 10 ввечері, 9 зранку.
А у мене чомусь від цих браслетів пішла якась алергія.
Треба їх знімати, бо вони просто давлять на шкіру трохи. Я дуже втомилася, ми будемо лягати спати, але перед цим я ще вип'ю чаю, бо мені треба відновити голос, бо завтра я планувала кричати на все горло, а в мене не вийде кричати на все горло, якщо воно буде у мене охрипшене.
А в мене дуже мало браслетів, але я не знаю, чи буду сьогодні їх плести, думаю, ні, бо вже дуже втомилася.
Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал і всі мої інші соцмережі, посилання на які в описі. Усім па-па-па-па!